Вас вітає інтернет-магазин Big Green. Проведемо таку швидку діагностику акумуляторної батареї несправної. Клієнт приніс, сказав, що в неї досить мала ємність. Значить, переміряємо послідовно з'єднані комірки. Подивимося, на який на них вольтаж, чи є розбаланс. Ось уже ми спостерігаємо розбаланс в 0,1 вольт. Якщо проміряти з цією ячейкою, то виходить і цілих 0,3 вольта. Тобто ми бачимо на ній розбаланс. Розуміємо, що якщо ми її збалансуємо, ми збільшимо ємність загальної батареї. Але це у нас силова батарея, тому ще ми маємо проміряти внутрішній опір. 27 міліом внутрішній опір. Як для силової батареї це за високий внутрішній опір. Тобто допустимі внутрішні опора для силової батареї це до 20 міліом. Відповідно, висновок, що тут треба замінювати елементи, замінювати ці всі комірки. Не рекомендуємо замінювати одну комірку або дві комірки, тому що треба підібрати відповідно елементи одинакові по внутрішньому опору і по ємності. Тому рекомендація для клієнта замінити всі комірки. Тому що, по-перше, тут є розбаланс, тобто вони вже не збалансовані і будуть самі розбалансовуватись в подальшому, навіть якщо ми їх збалансуємо. І за високий внутрішній опір для силової батареї.